Ти колись замислювався, що справжня допомога часто приходить звідти, звідки її найменше чекаєш? Уяви, батько, вдівець, знеможений і виснажений, тримає на руках немовля. Його дружина померла, їжі немає, молока немає, грошей тим більше. І все, що йому лишається, написати прохання про допомогу в онлайн-групу мам. А тепер уяви, що на той допис відповідає не просто хтось, а заможна жінка. Жінка, яка втратила власну дитину. Жінка, яку біль навчив любити по-новому. Це не казка. Це ще історія, що перевертає уявлення про сім'ю, турботу і людяність. Бо погодься, в нашому світі надто часто засуджують замість підтримати. Думають, що батько сам повинен дати раду, що чужа дитина – це не твоя справа, а мільйонер ніколи не стане простягати руку бідному. Але життя, воно ж таке, полюбляє ламати стереотипи. І коли два розбиті серця знаходять одне одного, стається диво. Можливо, ти вже гадаєш, чим усе це закінчиться. Думаєш, ще одна зворушлива історія з інтернету. Але ні. Тут мова не про жалість і не про сенсацію. Тут мова про силу, про здатність віддавати, навіть коли самому боляче, про любов, яка живе в грудному молоці, в погляді, у теплому чаї, про те, як одна маленька дівчинка змогла з'єднати дві душі, що боялись жити далі. Тож залишайся з нами, бо попереду ж розповідь, яка змінить твоє уявлення про те, що таке родина. А почалось усе з одного відчайдушного прохання про молоко. Кухня була залита тьмяним світлом, яке мерехтіло над головою, ніби саме життя втрачало силу. Остап стояв біля раковини, втупившись у мірний стакан, з якого переливалася вода. Його руки тремтіли не від холоду, а від виснаження, що тиснуло на груди, як мокрий бетон. Його п'ятитижнева донька Софійка лежала в дитячому кріслі, голосно плачучи, червоне обличчя збурене голодом і болем. Остап щойно поховав дружину Олену, і біль ще стояв клубком у горлі. Йому довелося стати і батьком, і матір'ю водночас. Інколи в житті не існує інструкцій, тільки інтуїція і серце. А коли ти відчуваєш, що тонеш, єдине, що залишається – кричати на допомогу. І Остап закричав, хоч і через клавіатуру. Писати прохання про допомогу в групу молодих мам на місцевому форумі було не героїчним вчинком, а актом смирення. Але саме у смиренні народжується сила. Він написав: «У мене закінчилося дитяче харчування. Моя донечка голодна. Можливо, хтось може поділитися грудним молоком».
Це було не благання, а батьківський інстинкт у чистому вигляді. У світі, де чоловіки часто бояться показати емоції, Остап зробив те, що здається неприпустимим – відкрив серце. І ця щирість пробудила тих, хто давно забув, що таке бути співчутливим. Бо правда без прикрас – найбільший тригер людської душі. З дитинства хлопців вчать бути міцними, стриманими, не скиглити. Але насправді справжня сила – це здатність бути вразливим, коли все навколо шепоче «тримайся». Остап не був ані героєм, ані ідеальним батьком. Він був просто чоловіком, який намагався вижити в безвиході. І саме ця звичайність зробила його історію такою сильною. Багато хто з нас стикається з подібними емоційними бурями, але мовчить. Остап не мовчав. І завдяки цьому хтось по той бік екрану вже готувався простягнути йому руку. Іноді одне повідомлення – це все, що потрібно, щоб почався ланцюг змін. Саме в момент, коли Остап здавалося, що гірше вже бути не може, на його екран сплинула відповідь. Вона прийшла не з державної служби, не від родичів, а від незнайомої жінки на ім'я Клариса. Її слова були теплі, спокійні, але в них відчувалася глибина власної трагедії. Ще Остап не знав, як це змінить усе його життя. Але, як це часто буває, світло входить у тріщини, і саме ці тріщини готують нас до зустрічі з чимось великим. Коли Остап прочитав повідомлення від Клариси, його серце завмерло. У світі, де довіра давно втратила свою цінність, слова незнайомки здалися майже неймовірними. «Я можу допомогти. У мене є заморожене грудне молоко. Безкоштовно. Просто скажіть, куди передати. Хто вона така? Чому хоче допомогти? Але найголовніше, чому це її турбує?» Усередині нього почалася боротьба між батьківським страхом і надією. Остап, як кожен українець, звик бути обережним, особливо коли йдеться про добрі вчинки незнайомців. Проте інколи саме ризик довіритися відкриває двері до справжнього чуда. Клариса розповіла, що нещодавно втратила власну дитину. Її син, Назар, помер уві сні, залишивши після себе нестерпну порожнечу і багато замороженого молока. Вона не змогла викинути його, надто багато болю вкладено в кожну краплю. Її повідомлення було не просто відповіддю на крик про допомогу, це був також її власний крик, замаскований під співчуття. Вона хотіла, щоб хоча б інша дитина отримала користь від того, що її Назар не встиг випити. І в цьому глибока українська душа – допомагати навіть крізь біль. Остап вагався. Його розум повторював всі застереження. А якщо це пастка? Що, як вона просто хоче уваги? А раптом молоко небезпечне? Але потім він подивився на Софійку, червону від сліз, втомлену, голодну. Батьківська любов часто змушує нас робити те, чого б ми ніколи не зробили за інших обставин.
Остап зателефонував. Голос у слухавці був спокійним, трохи втомленим, але щирим. І саме ця щирість переконала його зробити наступний крок. Дорога до допомоги іноді проходить через лабіринти страху. Він домовився зустрітися з Кларисою особисто, хоча все в ньому опиралося такому рішенню. Місце зустрічі – приватний будинок за містом, у селі поблизу Львова. Коли ти стоїш на межі, не завжди можна обирати ідеальні умови, але якби Остап знав, що чекає його далі, можливо, він одягнув би кращу сорочку або хоча б приніс квіти. Адже це мала бути не просто зустріч, а момент, що змінить дві душі назавжди. Коли Остап під'їхав до місця, його серце калатало, немов попереджало, це щось більше, ніж просто допомога. Перед ним стояв великий старовинний будинок, схований між соснами, з дерев'яним різьбленням на віконницях і кованими воротами. Не те місце, де очікуєш побачити жінку, що роздає грудне молоко незнайомцям. Але саме там двері відчинились, і на порозі стояла Клариса. Вона була тендітною, з сумом в очах, якого не сховаєш за усмішкою, проте її голос був теплий, майже домашній. Інколи найбільша сила криється в тих, хто пережив найглибший біль. Її одяг був простим – вишита лляна сорочка і довга спідниця. Типовий образ сучасної української жінки, яка шанує коріння. Вона провела Остапа до вітальні, де пахло м'ятою і старим деревом. Повсюди книги, дитячі іграшки, фото маленького хлопчика. Він зрозумів – Назар дійсно існував. Усе тут дихало пам'яттю про нього. Але Клариса не плакала. Вона трималась, бо іноді, коли біль уже перетворився на тишу, сльози висихають, і в цій тиші народжується щось нове. В її очах була надія. Остап почувався дивно, немов увійшов не в дім, а в чужу душу. Але кожен куточок простору говорив: «Ти тут не випадково». Клариса взяла молоко з морозильної камери, все було охайно збережено, підписано і продезінфіковано. Ніякої випадковості, жодного хаосу. Вона підготувалася. Цей момент для неї теж був важливим, можливо, навіть цілющим. Остап відчув, як у ньому починає танути лід. Обережність змінювалась довірою, страх, вдячністю. Це не була благодійність, це було щось глибше, майже як обряд. І хоча обставини залишалися незвичними, у серці Остапа вперше за довгі тижні виникло відчуття миру. Усе в цьому домі, хоч і пронизане смутком, говорило про життя. Коли він тримав пляшечку з молоком у руках, йому здалося, що тримає ключ. Ключ до чогось більшого, ніж порятунок дитини. Але він ще не знав, що це був лише початок глибокого перетворення.
І для нього, і для Клариси, і для маленької Софійки. Софійка плакала без упину, навіть тоді, коли Остап спробував її заспокоїти на руках. Але варто було Кларисі взяти її і притиснути до грудей, як усе навколо завмерло. Плач перетворився на тишу. Дівчинка, яка стільки часу страждала, почала ссати молоко, ніби нарешті знайшла щось справжнє, знайоме, материнське. Остап стояв осторонь, не вірячи очам. Було щось сакральне в цій сцені. Дві втрати, дві душі, два шляхи, які перетнулися не просто так. Це не було милосердя, це було зцілення. І в очах обох дорослих світилися сльози, але вперше ці сльози не були про біль. У той момент щось змінилося. Для Клариси це було більше, ніж просто допомога. Це був шанс відчути себе матір'ю знову, хоча б на мить. Для Остапа це був перший подих надії після місяців темряви. Він побачив, як донька заспокоїлася, як заснула, притулившись до грудей жінки, яку вони щойно зустріли. Це виглядало так, ніби Всесвіт вирішив дати їм обом другий шанс. А як часто ми в реальному житті не помічаємо моментів, коли щось справжнє приходить до нас тихо, без помпи, але з великою силою. У цьому моменті було щось біблійне. Мати, яка втратила свою дитину, годує дитину чоловіка, що втратив дружину. Як притча, що ожила в українському контексті. І хоча ні в кого з них не було відповідей на запитання, що тепер, було ясно, щось дуже глибоке почало проростати. Це був не кінець болю, а його трансформація. У нашій культурі часто кажуть: «Біль не минає, він навчає». І Клариса вчилася зцілювати, віддаючи, а Остап – довіряти, приймаючи. А дитина, дитина просто пила молоко і давала їм обом життя. І коли Софійка заснула, Остап не знав, що сказати. Його голос застряг у горлі, але слова і не були потрібні. Все було зрозуміло без них. Клариса погладила волосся дівчинки, подивилась на Остапа і тихо прошепотіла: «Ти хороший тато». І в цьому визнанні була сила, бо іноді одного простого речення достатньо, щоб ти згадав, хто ти. А хіба не це справжнє диво? Проте попереду на них чекала розмова, яка ще більше відкриє їхні душі. Після годування Клариса заварила чай із карпатських трав – м'ята, меліса, чебрець. Вони сіли на кухні, де на стінах висіли вишиті рушники, а на підвіконні тліли свічки з лавандою. Розмова плинула повільно, як весняна річка після танення снігу. Остап подякував їй, але не міг не поставити те запитання, що гнітило його зсередини. «Ти бачиш у Софійці заміну своєму Назару?» Клариса мовчала кілька секунд, потім подивилась йому просто в очі. «Ні, Софійка – це не Назар, і я ніколи не сплутаю, але вона – життя. А життя хоче тепла, як і я».
Її слова звучали не як захист, а як істина, що пройшла крізь вогонь. Вона не намагалася заховати свій біль, навпаки, ділилася ним так, ніби ділилася шматочком хліба. Клариса розповіла, як кожного ранку прокидалася, не відчуваючи сенсу вставати з ліжка, як тримала у морозилці молоко не тому, що не знала, що з ним робити, а тому, що це була її остання нитка зв'язку з Назаром. І ось тепер ця нитка стала мостом для іншого життя. Остап слухав, мов зачарований. Його серце розм'якшувалося, але все ще пручалося. Бо як довіритися знову після того, як довіра була зруйнована смертю? Однак розмова стала початком чогось нового. Остап раптом згадав, як колись його дід казав: «Ті, хто пережив горе, можуть бачити людей по-іншому. Не очима, серцем». Саме так Клариса дивилася на нього. Не з жалем, не з бажанням втрутитися в його життя, а з глибоким розумінням. Вона не намагалася забрати Софійку. Вона просто давала те, що могла. І, як це часто буває, саме в таких простих актах доброти народжується довіра. Бо довіра не обіцянка. Це процес. І вони обоє щойно зробили перший крок у цьому процесі. Коли Остап того вечора повернувся додому, Софійка спала спокійно, як давно вже не спала. І в її диханні він почув тишу, не гнітючу, а цілющу. Він почав розуміти, що Клариса не була загрозою. Вона була співмандрівницею. Комусь, можливо, здалося б дивним, що два чужі серця можуть так швидко знайти спільну мову. Але коли об'єднуєшся не заради вигоди, а через спільну втрату, з'єднання виходить глибшим. І це лише початок. Бо попереду чекали нові кроки і нові виклики. Минали дні, і Остап із Кларисою почали бачитися частіше. Це не виглядало як домовленість, усе відбувалося природно, як весна, що поступово вступає у свої права. Клариса продовжувала годувати Софійку, а Остап, у свою чергу, допомагав їй по господарству. Він полагодив стару хвіртку, що скрипіла від першого снігу, підкрутив кран на кухні і навіть виніс дерев'яні віконниці з сараю, щоби навісити їх до зими. Їхній побут почав нагадувати старі українські традиції: взаємодопомога, повага до чужого простору і теплі вечори за чашкою трав'яного чаю. Софійка оживала на очах. Вона сміялася, почала гулити і ловити погляд Клариси так, ніби бачила в ній щось рідне. Остап помічав це, але більше не ревнував. Навпаки, це його заспокоювало. І хоча він не зізнавався вголос, саме Кларисина присутність допомагала йому вперше за довгий час вільно дихати. Довіра не будувалась словами, вона створювалася щоденними діями. Як шити рушник стібок за стібком, день за днем.
Інколи найміцніші зв'язки народжуються не в романтиці, а в турботі. Клариса не питала про плани, вона не нав'язувалася, не ставила умов. І саме ця тиша була найгучнішою ознакою поваги. У нашій культурі багато сказано про те, як важливо зберігати обличчя, але іноді найсильніші люди – це ті, хто дозволяє собі бути справжнім. Остап бачив у Кларисі не жінку, що втратила дитину, а жінку, що вибрала жити далі. А вона бачила в ньому не зламаного чоловіка, а батька, який не здався. І це взаємне бачення будувало між ними міст, міцніший за будь-які слова. Одного вечора, коли вони сиділи у саду, Клариса винесла старий фотоальбом. Там були знімки Назара на плечах тата біля печі з першою іграшкою. Вони переглядали їх мовчки, час від часу усміхаючись крізь сльози. Остап приніс фото Олени й Софійки, ніби відповідаючи на довіру довірою. Їхні болі, колись гострі, як леза, почали обростати спогадами, що не різали, а гріли. Але світ – не ідеальне місце, і їхнє нове життя раптово опинилося під прицілом очей, що не знали їхньої правди. Те, що було їхнім тихим притулком, раптом опинилося у центрі гучної уваги. Усе почалося з однієї фотографії. Хтось із сусідів випадково зробив знімок, де Клариса годує Софійку в саду. Фото опинилося в соцмережах із підписом «Хто ця жінка і чому вона годує дитину не свою?». Коментарі сипались один за одним. Одні підтримували, інші звинувачували. Були й такі, що називали Остапа безвідповідальним, а Кларису – психічно нестабільною. У селі почали шепотітися, бо в Україні, як і в будь-де, чутки поширюються швидше, ніж правда. Першою відреагувала Клариса. Вона не ховалася. Вона записала коротке відео, де без істерики, спокійно, з гідністю, пояснила все, як познайомилася з Остапом, як втратила Назара і чому допомагає Софійці. Це відео стало вірусним, не через скандал, а через правду. Люди раптом побачили не дивну жінку, а матір, яка знайшла в собі силу ділитися теплом, навіть коли сама обпеклася. Остап теж не мовчав. Він підтримав її словами, яких боявся до цього вимовити вголос. «Клариса врятувала нас обох. Без неї я б не впорався». У суспільстві, де чоловіки часто бояться виглядати слабкими, такий вчинок Остапа був несподіваним. Але саме в цьому і полягала сила. Вони вдвох не пара у звичному сенсі, не подружжя, не родичі. Але щось між ними було, спільна історія, яка не потребувала визначень. У відповідь на шквал критики з'явився інший потік – слова підтримки, листи від матерів, які теж втратили дітей, від татів-одинаків, від самотніх людей, які нарешті відчули себе почутими.
Іноді правда сама по собі – революція. Та, незважаючи на підтримку, шум навколо втомлював. Клариса й Остап почали більше часу проводити вдома, зменшили публічність, але це не зупинило хвилю. Тому вони вирішили: якщо вже стали голосом для інших, треба говорити далі, але не як жертви, а як ті, хто зростає через біль. Саме тоді Клариса зробила перший крок до відродження того, що колись приносило їй найбільшу радість. Вона знову взяла до рук ручку і почала писати. Клариса повернулася до письма, ніби поверталася додому після довгої зими. Вона дістала свій старий зошит із твердою обкладинкою, де ще залишились нотатки до незавершеної книги, присвяченої Назару. Але тепер усе було інакше. Її нові рядки вже не були про втрату, вони були про життя після неї, про те, як біль може стати ґрунтом для співчуття, про Остапа, про Софійку, про тиху доброту, яка здатна нагодувати не тільки дитину, а й серце. Так народився її новий проєкт – блог «Доброта, що годує». Кожен допис був короткою історією, що пахла життям. Про бабусю з Чернівців, яка щотижня приносила суп самотньому сусіду. Про жінку з Житомира, що пожертвувала волосся для онкохворих дітей. Про чоловіка з Києва, який навчився пекти хліб після втрати дружини і щонеділі роздавав його у підземці. Блог почав жити своїм життям. Люди надсилали листи, дякували, ділилися. А Клариса писала, мов відчувала. Її біль більше не просто рана, а міст для інших. Остап був першим, хто прочитав усі чернетки. І першим, хто сказав нам, це має стати книгою. Так з'явилася «Доброта, що нас нагодувала», книга, що з'єднала особисті переживання із колективною пам'яттю. Вона не була про трагедії, вона була про відродження. Презентації, ефіри, запрошення на форуми – усе це лякало Кларису, яка ще нещодавно ховалася у тиші свого горя. Але тепер вона йшла не одна. Остап завжди був поруч, з Софійкою на руках, з тихою посмішкою, що промовляла більше, ніж будь-які промови. І в цьому всьому не було амбіції. Була лише місія зробити світ хоча б на краплю добрішим. А світ відповідав. Книга розлетілася в сотні бібліотек, школи почали використовувати її уривки для уроків емпатії, а сам блог Клариси перетворився на онлайн-спільноту. Там не було реклами, лайків чи суперечок, лише історії, що зігрівали. І дивно, але в цьому простому акті писати про добро Клариса знайшла новий сенс. Її дім знову наповнився звуками, не плачем, а сміхом. Не ехо минулого, а голосами тих, хто читає і вірить. Але найважливіше ще чекало попереду, бо справжні родини не завжди створюються у РАЦСі.
У домі, де колись панувала тиша, тепер лунав сміх. Софійка навчилась лепетати, і її перші слова лунали між стінами, як музика. Остап і Клариса не говорили про статус, не ставили ярликів. Їх не пов'язувала шлюбна обітниця, але щось міцніше – щоденна турбота. Остап готував сніданки, прибирав у дворі, змайстрував для Софійки дерев'яного конячку. Клариса плела їй теплі панчішки, читала казки на ніч, співала колискові, які колись співала Назару. І хоч у їхньому домі було місце пам'яті, там ще більше було місця для надії. Сусіди вже не шепотілись, вони приносили варення, запрошували на ярмарки, плекали повагу. Бо те, що вони бачили, ким справжнє, не виставлене на показ, не ідеальне, але глибоке. Родина не завжди починається з весільного фото, іноді вона народжується з втрати. Коли двоє людей, розбиті світом, збирають себе заново, спільно. Остап більше не почувався сам. Він мав Кларису не як дружину, а як компас, опору, другу. А вона мала його не як партнера, а як тиху присутність, що не вимагає, а приймає. Софійка росла у любові, яку не описати в документах. Вона знала, що її мама на небі. Але поруч є жінка, яка гладить її волосся, коли вона засинає. Вона не питала, хто мені Клариса, бо відчувала відповідь на дотик. Увечері вони всі разом слухали дощ, пекли пиріжки, малювали на вікнах. І це було достатньо. В Україні часто кажуть, де є хліб і тепло, там і дім. І їхній дім став саме таким – простим, справжнім, глибоким. Та навіть серед звичного щастя життя готувало їм ще одну подію. На презентації книги, куди прийшли журналісти, знайомі, читачі, одна молода репортерка поставила несподіване запитання. Воно було коротке, але влучне. «Хто ви один одному?» На мить запала тиша. І тоді Софійка, ніби інтуїтивно, протягнула рученята і з'єднала їхні долоні. Цей жест не потребував жодних пояснень. Але саме він став відповіддю, яку всі шукали. Презентація книги проходила у Львівській бібліотеці, у великій залі з високими стелями, запахом паперу і тиші, яка знала більше, ніж будь-які слова. Люди сиділи щільно, слухаючи розповідь Клариси про шлях від втрати до світла. Вона не читала уривків з книги, вона розповідала, мов бабуся біля печі, просто, щиро, по-українськи. Остап сидів поруч, тримаючи Софійку на руках. Вона обіймала його шию, гралася його вухом і періодично усміхалась гостям, мов знала, що це її день теж. Після виступу одна молода журналістка у червоному светрі підняла руку і спитала: Хто ви один одному? Родина? Друзі? Просто знайомі?» Зала затихла. Клариса і Остап подивилися одне на одного і усміхнулись. Вони не встигли відповісти. Софійка простягнула свої маленькі руки і з'єднала їхні долоні. Люди в залі зітхнули. Хтось витер сльозу. Відповідь була тиха, але незаперечна. Вони – родина. Не за законом, не за назвою, а за серцем. Після заходу вони вийшли на вулицю. Падав сніг, той, що не холодить, а зігріває спогадами. Вулиці були порожні. Світло ліхтарів м'яко освітлювало бруківку. Клариса тримала Софійку, Остап ніс коробку з книгами, і вони йшли поруч, не кваплячись, ніби боялись порушити момент. І в цій простій ході не було нічого особливого, окрім усього, бо найбільші історії часто не вимагають феєрверків, тільки щирості. Цей шлях не був легким, вони втратили багато, але знайшли щось глибше – себе. І хоч їхня історія виглядає майже як казка, вона справжня. Вона про Україну, про доброту, про здатність почати знову. Про те, що родина – це не формула, а вибір, зроблений щодня. І навіть якщо сніг замете їхні сліди на вулиці, у серцях тих, хто чув цю історію, вона залишиться. Назавжди. А тепер дозволь запитати тебе напряму. Коли востаннє ти щиро допомагав комусь без вигоди? Коли востаннє ти відкрив серце замість осуду? Бо ця історія не лише про чоловіка, який шукав молоко для дитини. Вона про нас усіх, про наші страхи довіряти, про нашу здатність відчути чужий біль і про вибір – пройти повз чи зупинитися, відвернутись чи простягнути руку, мовчати чи стати голосом добра. Чи зміг би ти зробити так, як Остап? Довіритися, відкритися, пустити у своє життя когось незнайомого? Ми часто кажемо, що хочемо змін у житті. Але чи готові ми самі стати цими змінами для когось іншого? Подумай про це, бо, можливо, саме твоя дія, невелика, тепла, змінить чиюсь долю. І, можливо, твоє серце теж потребує дотику, як у Софійки. Поділись у коментарях, яка частина історії тебе найбільше зворушила. Чи бачиш себе в комусь із героїв? А що б ти зробив інакше? Твій досвід може надихнути когось, хто зараз мовчки шукає надію. І якщо ти хочеш і надалі отримувати історії, що проникають у глибину душі, підписуйся на канал і вмикай сповіщення. Тут ми говоримо про те, що справді важливо. Бо добро воно поруч, варто лише відкрити серце.